Або захоплені, або спалені практично повністю це приміщення міської міліції, частково приміщення обласної міліції, повністю захоплено приміщення обласної прокуратури, воно частково зазнало втрат від пожежі. Також приміщення господарської частини обласної міліції, приміщення Державтоінспекції, приміщення Тернопільського міськрайонного суду і приміщення Служби безпеки України.
І міської прокуратури.
Та, перепрошую, приміщення міської прокуратури.
А вони сьогодні працюють у звичному режимі чи якось?
Ну, наскільки я розумію, тому що я бачу напроти себе приміщення обласної прокуратури, воно не працює в робочому режимі, тому що двері там відкриті, вікна вибиті, людей немає. Я думаю, що зараз потрібно вжити заходи для того, щоб, ну, перше, це наше майно і треба зберегти. Встановити там як мінімум двері, закритий прохід, для того, щоб не було мародерства, тому що ми були свідками того, як сьогодні зранку, ну, різні люди, хто мав бажання, заходив, що хотів, то виносив, ніхто їм цьому не перешкоджав. Значить, працівники міліції працюють. Вони, правда, не мають ще повноцінного приміщення, вони є залишилися інші приміщення, які не використовували, тобто вони зараз працюють, знаходяться на роботі. Стосовно інших контролюючих органів я не готовий говорити, тому що немає інформації.
А виїжджати міліція може? На її машини?
Оскільки міліція знищені практично всі машини, я вже говорив, що ми готові забезпечити свої транспортні засоби, тобто депутати окремо надають свої автомобілі з водіями, крім того, Автомайдан готовий дати автомобілі, для того, щоб використовувати їх для патрулювання вулиць Тернополя, для того, щоб використовувати їх для патрулювання заїздів і виїздів з міста Тернополя.
А ці люди, які були ініціаторами, вони в місті знаходяться чи вони десь блукають, можливо? Ну, ця група людей, там кажуть, до 100 чи скільки їх було. Якась інформація є?
Чутки різні, що про цю групу людей різні чутки від 20 до 100 чоловік. Фактично ми говоримо, що вчора реальними учасниками подій було декілька тисяч тернополян. Сьогодні ідентифікувати якусь цю групу можуть лише виключно хіба що працівники з відповідних служб, тому що, я думаю, ніхто цієї інформації не має. Єдина інформація, яка існує, це те, що були люди з мовою не характерною для Тернополя, хоча це не є фактом того, що це були люди з інших міст. Тому якби наразі про це говорити ще рано, але ми повинні в будь-якому випадку убезпечити себе, щоб на майбутнє не було подібних речей, щоб на майбутнє будь-хто не приїжджав сюди і не творив тут безпорядок.